Рятувальники провели черговий рейд щодо недопущення пожеж у місцях відпочинку. Зокрема, побували на Передаточному гранітному кар'єрі та пляжі у Південному мікрорайоні. Ці місця є дуже популярними серед відпочивальників, тож і вірогідність виникнення пожеж вища, пояснюють рятувальники. Аби уникнути можливого лиха, надзвичайники попереджають людей про ризики необережного поводження з полум'ям, а також інформують, як правильно загасити та прибрати вогнище. Також відпочивальникам роздали пам'ятки з усією необхідною інформацією, яка включає в себе алгоритм дій при виявленні пожежі, правила поводження на відпочинку та що робити людям у разі виявлення вибухонебезпечних предметів.
По-перше, не чіпати, якщо ти знайшов якусь там гранату, снаряд або інший вибухонебезпечний предмет, ні в якому разі його не можна чіпати, треба відійти на безпечну відстань і найголовніше відійти тим самим шляхом, яким ти туди прийшов, тому що це є безпечний маршрут.
Пластмасову іграшку, кусочечок там якийсь.
Тобто, тому що поблизу можуть знаходитися інші вибухонебезпечні предмети, тому треба відійти на безпечний маршрут, на безпечну відстань і зателефонувати за номером 101, 102 або об'єднаний номер 112 всіх екстрених служб.